Заморозки повертаються в Україну. Вони вже наробили чимало шкоди, невже знову вдарять по майбутньому врожаю. Примітно, що останніми днями встановилася комфортна погода, проте у перші дні травня температура повітря вночі знову відчутно знизиться. Місцями до значних мінусів. Де та коли в Україні буде відчутно прохолодніше та яких ще погодних сюрпризів чекати у травні, розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Тільки почала покращуватися погода, як синоптики Укргідрометцентру зробили попередження про небезпечні метеорологічні явища в Україні. У ніч на 2 травня в Україні прогнозують заморозки на поверхні ґрунту. Зниження температури на поверхні землі до -5 очікують у західних, північних і центральних областях. 3 травня заморозки будуть у східних регіонах, на Сумщині, Чернігівщині, Полтавщині і Дніпропетровщині. Синоптики визначили перший рівень небезпечності – жовтий. Травень – це місяць, коли природа часто може здивувати своїми різкими змінами температури від теплого сонця до холодних ночей і навіть до можливих заморозків. Цей період відзначається нестабільністю. Попри теплий початок місяця, мешканцям Київської області також слід готуватися до неприємного погодного сюрпризу. Синоптики попереджають про ймовірність заморозків на поверхні ґрунту вже найближчими днями. За даними Укргідрометцентру, у ніч на 2 травня в Київській області та деяких інших регіонах України очікуються заморозки на поверхні ґрунту від 0 до -5 градусів. Синоптики оголосили перший рівень небезпечності жовтий. В Київській області перша половина травня обіцяє бути прохолодною та дощовою, хоча кілька ясних днів також можливі. З 8 по 10 травня температура вдень знизиться до плюс 10-12 градусів. У решту днів, незважаючи на дощі та хмарність, температура вдень триматиметься в межах плюс 19, плюс 21 градус. А вночі очікується плюс 12-15 градусів. Друга половина місяця принесе менше дощів і на 2-3 градуси вищу температуру. Дощі припиняться 22-23 травня. Ну а поки українці кутаються у теплі речі через холод, в Ізраїлі спалахнули лісові пожежі. Влада звернулася з проханням про допомогу у гасінні до інших країн. Італія, Греція, Хорватія та Кіпр вже надсилають пожежні сили.
فكروها مسخرة. طلع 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 طلع، ولع الشارع كله، ابعد ابعد.
עוד 3.2 קילומטרים. פנה שמאלה.
תעשי וידאו. אני נוסע, תעשי וידאו. תראי מה זה, על הכביש. אנחנו בתוך האש. הנה, אותם עצרו, זהו, נהג אותם על הכביש. בסדר, וואו, וואו, וואו,
До слова, українцям обіцяли повернення тепла, і це мало статися вже від 29 квітня, але бачимо, що ситуація змінюється.
У нас буде суха погода з високим рівнем пожежної небезпеки. Малоактивні атмосферні фронти будуть впливати на більшість областей та у наступні дві ночі підвищення температури повітря. Малоактивні атмосферні фронти, небагаті на вологу, впливатимуть на схід, північний схід і Карпати, а 1 травня також і на північ України. У цих регіонах очікуються місцями невеликі короткочасні дощі. Загалом в Україні переважатиме суха погода з високим рівнем пожежної небезпеки. З 29 квітня по 1 травня в Україні, крім Криму, Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей, утримується надзвичайний рівень пожежної небезпеки. У наступні три доби помірний вітер західних напрямків приноситиме відчутно тепліше повітря. Минулої холодної ясної ночі майже всю територію України охопили заморозки, як на ґрунті, так і в повітрі. Найближчої ночі розраховуємо на невеликий плюс, однак на поверхні ґрунту, а у східних областях і в повітрі очікуються заморозки. На поверхні ґрунту 0,5 градусів, а у східних областях і у повітрі 0,3 градуси. У ніч на середу та у четвер буде значно тепліше, комфортніше стане і вдень. Температура найближчої ночі становитиме 1,6 градус тепла, а у наступні дві ночі підвищиться до 5-12 градусів. Вдень температура коливатиметься в межах 16-23 тепла, лише на завтра на сході та 1 травня на заході країни і півночі буде дещо свіжіше – 12-17 градусів тепла.
Примітно, що за даними синоптиків, погода у травні 25-го року може бути вкрай мінливою. Очікуються як сонячні, так і дощові дні. Температура повітря впродовж місяця змінюватиметься від прохолодних до помірних теплих показників. Усі деталі далі у матеріалі.
Травень трохи влаштує погодних гойдалок. Зокрема, метеоролог Ігор Кібальчич каже, що у травні на нас чекає досить комфортна погода з помірною кількістю опадів та невисокою температурою. Попри те, що у квітні двічі відзначалися періоди суттєвих холодів із заморозками, загалом температурний режим місяця опинився в межах середніх багаторічних значень. А у східних регіонах навіть перевищив норму на 1-2 градуси. Опади розподілялися відносно рівномірно, проте у східних та південних областях країни відчувався їхній недолік через переважання сухої та антициклональної погоди. Погодні умови у травні цього року багато в чому нагадуватимуть літні. Очікується активізація грозової діяльності, а денні значення температури повітря подекуди перевищуватимуть плюс 30, плюс 32, хоча тривалих періодів спеки не передбачається. На початку місяця над Європою встановляться такі атмосферні процеси, які сприятимуть західному та південно-західному перенесенню повітряних мас, що призведе до збільшення кількості опадів у низці країн. Особливо це буде відчутно на Балканському півострові, в Італії та прилеглих країнах.
Загалом температурний фон травня відповідатиме кліматичній нормі, лише з незначними коливаннями у певні дні. В Україні травень розпочнеться в умовах антициклональної погоди, тож істотних опадів не передбачається, а температура повітря буде близькою до норми. Проте вже після 4-5 травня погодні умови стануть більш нестійкими у зв'язку з активізацією циклонічної діяльності та проходженням атмосферних фронтів із заходу. Очікуються дощі різної інтенсивності по всій території країни. Місцями можливі грози, град та пориви вітру. Середня температура повітря буде близькою до середньої багаторічної норми, втім на півночі та заході України в окремі дні буде значно прохолодніше, тоді як на півдні можливі короткочасні періоди спеки. У другій половині місяця становиться більш стабільна та суха погода на тлі зростання атмосферного тиску та збільшенням кількості малохмарних днів. Варто згадати, що в деяких районах України, переважно на півночі та заході, можливі короткочасні заморозки у першій половині травня, за винятком південних регіонів та Криму. Однак їх вплив буде обмеженим по території і не завдасть значних збитків у порівнянні з квітневими холодами. У середньому температура повітря в травні по Україні прогнозується в межах плюс 13, плюс 17, що близько до норми. У південно-східній частині країни місцями вище за норму на 1-1,5 градуси. В окремі дні денна температура може досягати позначок плюс 30, плюс 33, а вночі знижуватися до плюс 1, плюс 7. За рахунок активної циклонічної діяльності та грозових процесів опадів у травні очікується відчутно більше норми, в середньому на 25-75%. У рівнинній місцевості випаде 45-90 мм опадів, у Карпатах та горах Криму до 100-150 мм. Це має компенсувати їхній дефіцит у попередні місяці та створить сприятливі умови для зростання та розвитку рослин, а також суттєво знизить ризики природних пожеж. А за прогнозами інших синоптиків, у перших числах місяця погода може погіршитися, можливе істотне зниження температури. Місцями до кількох градусів вище нуля, подекуди навіть ймовірні заморозки вночі. Зокрема, на сайті Meteo.ua повідомляється, що в Києві у суботу 3 травня та у неділю 4 травня температура повітря вночі становитиме від мінус 2 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 9, плюс 14 градусів тепла. В Черкасах теж очікуються заморозки 3 та 4 травня. Температура опуститься до нулів у нічні години. Вдень буде значно тепліше від плюс 8 до плюс 12 градусів. У суботу 3 травня можливий невеликий дощ, 4 травня сонячно. У Львові значне пониження температури можливе 3 травня. Вночі від мінус 2 градусів, вдень значно тепліше від плюс 7 до плюс 10 градусів тепла. У Сумах заморозки очікуються 3 та 4 травня. Температура повітря вночі становитиме від мінус 2 градусів морозу, вдень буде тепло від плюс 6 до плюс 11.
У суботу 3 травня можливі короткочасні опади. У Чернігові 3 та 4 травня стовпчики термометрів опустяться до нуля у нічні години. Вдень потеплішає до плюс 13 градусів. У суботу 3 травня можливі опади, у неділю 4 травня переважатиме хмарна погода. Метеорологиня Наталя Голеня у коментарі для новини Лайв нагадала, що травень – перехідний місяць, і такі коливання є типовими. Навіть після порівнянно м'якої весни нерідко повертаються нічні морози. Згодом уже в середині місяця в Україні починають з'являтися літні атмосферні явища – грози, град і шквали. Однак, щоб вважати погоду по-справжньому літньою, середньодобова температура має стабільно триматися вище плюс 15. А народний синоптик із Волині Володимир Деркач також застерігає, що перша декада травня буде прохолодною. Помірні температури триматимуться щонайменше до середини місяця, а ближче до завершення першої половини очікується потепління. У цей період можливі опади. Друга декада буде теплішою, але з меншою кількістю дощів. Хоча навіть так стабільної погоди очікувати не варто, короткочасні зливи все ж траплятимуться. Натомість третя декада, за словами Деркача, знову принесе погіршення погодних умов, можливе зниження температури, вітри та вологість. Втім, наприкінці місяця слід очікувати повернення тепла, не літнього, але комфортного. Що цікаво, за даними багаторічних спостережень, травень в Україні характеризується значними перепадами температури. Середньомісячні значення зазвичай коливаються в межах від плюс 13 до плюс 17, у гірських районах на кілька градусів нижчі. Заморозки в цей період не виняток, бо за всю історію фіксувалися випадки морозів до мінус 6. Водночас траплялися й аномальні спекотні періоди, зокрема з температурою навіть до плюс 39 градусів. Портал Візиметео прогнозує, що травень 25-го року буде доволі мінливим. Середні температури сягатимуть плюс 13, плюс 15, однак можливі гойдалки. Від похолодань до плюс 6 до потепління до плюс 23 градусів, залежно від регіону. Найбільше опадів прогнозується у другій декаді травня, ймовірні навіть затяжні дощі. Своєю чергою Асувезер очікує такий хід подій. У перші дні місяця температура триматиметься в межах плюс 16, на півдні до плюс 19, а вже після 7 травня можливе потепління до плюс 17 із частими дощами, а в середині травня ймовірні грози. Третя декада буде дуже комфортною, прогнозується значне підвищення температури до плюс 23 градусів.
А ви готові до різкої зміни погоди та заморозків? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше. Будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба нам над головою.